Дорогі майстрині, я вас вітаю на каналі і бажаю всім гарного настрою і побільше часу на в'язання. А сьогодні у мене буде невеличкий в'язальний епізод, в якому я розповім свої <laughs> просування за тиждень, що я в'язала, що я робила. Назвати це тижнем буде дуже важко, тому що це дуже важкий і цікавий <laughs> тиждень у мене був. Але про це все детально і буде в цьому відеоролику. Якщо вам цікаво, то обов'язково приєднуйтесь, беріть кавусю, чайок, беріть своє в'язання і будемо разом творити. В першу чергу я хочу всім, всім, всім моїм дорогим глядачам, всім моїм дорогим підписникам, моїм коліжанкам подякувати за підтримку. Цей тиждень для мене був дуже важкий, <laughs> незважаючи ні на що, він минув. Я дуже вдячна цьому. Цей тиждень був дуже важкий і в моральному плані для всіх нас, тому що буквально минула субота була дуже жахлива. Субота, правильно я кажу, минула субота була дуже жахливою. Буквально через день в Києві події, тобто спочатку події в Дніпрі, потім події в Києві, це було жахіття. А я про події в Дніпрі подумала, я лежу зараз в кроваті з високою температурою, чесно кажучи, встати неважливо було. І якщо прилетить, то я так і залишуся в своїй кроваті, тому що я не зможу встати. Я вам кажу, як воно було. А, тому я дуже вдячна всім за добрі слова, за слова підтримки, всі, хто писали, всі, хто бажали здоров'я, натхнення. Я вам дуже вдячна. Вдячна, що ви зі мною і що ви мене підтримуєте. Також хочу подякувати всім тим підписникам, всім тим глядачам, хто голосував, <laughs> хто допомагав мені визначатися з пряжею. Це потрібно для одного ес пе, в якому я планую приймати участь як і учасник, і як глядач. Про це ес пе я постараюсь розповісти вже завтра. Тобто <laughs> зараз я це відео зніму, розмовляючи так от точно так же, як з вами. Запрошу вас в це ес пе. ес пе організувала Олена Козаченко, і я обов'язково в нього піду. Тому що мені дуже подобаються суміс-, спільні проекти у Оленки. Вони такі завжди продумані і, незважаючи ні на що, вона завжди така лояльна і дуже гарно допомагає як учаснику, так і спонсору. Я буду там і спонсором, я буду там і учасником. Це буде не дуже довгий такий тривалий проєкт, але про це все <laughs> детально я розповім в відео запрошення, тому що я хочу, щоб у нас більше людей доєдналося до цього проєкту. Я, звичайно, хочу зараз, саме для цього проєкту я і обирала пряжу, ну а про це все я розповім <laughs> пізніше. Одразу ще в цьому відео влозі я хочу подякувати Олі, Олі Матерна, за той подарунок. <laughs> Я їй хочу дуже сказати велике спасибі, отак от лицем в кадрі. Подарунок дуже чудовий. Оле, Олю, я шокована, <laughs> чесно. Стільки краси, стільки речей. А про ці ручки на спиці я мріяла. Дівчата, не взяла їх з собою, вони в другій кімнаті. Але отак отак одягаєш на спиці ці штучки, я мріяла про них, чесно вам кажу. Але, знаєте, на таку дрібничку завжди шкода грошей. А Оля, дуже тобі вдячна. Це така, знаєте, я коли відкрила і побачила ці ручки, я така, а, яка це краса, це, це супер. Я тут постараюсь маленькі кусочки буду відео вставляти, можливо, комусь буде цікаво, про що я кажу. То ви знаєте, я була просто в захваті від цього всього. Також про передбачення, про яке мені Оля писала в коментарях. А, у мене був такий цілий пакуночок <laughs> цукерок. Цукерки я також куштувала, кажу, як є, бо поки хворіла, з'їла <laughs> і цукерки, і, ну, якби важкувато трошки. Цукерку з передбаченням з'їв <laughs> мій син. Але там дуже гарне передбачення було. <laughs> Там було сказано: справжні друзі залишаться з тобою після того, як ти кинеш пити. <laughs> Так чудово, так смішно. Це передбачення. Але він його порвав. Хоча текст було прочитати можливо. Десь він також лежить у нього. Цей текст йому дуже сподобався, але він вже відкрив, вже її розірвав. Можна було обережно, ну, як хлопчик. <laughs> Ну що ж, давайте по черзі. А, я в'язати почала, мабуть, десь у вівторок ввечері трішечки. Десь отак от. Тобто я зняла попередній влог. А, мені здається, я його знімала в четверг або в п'ятницю вранці. Ну, вже в четвер у мене почина, починалася застуда. Ми сходили з сином до лікарні, і то вже було все, <laughs> як кажуть. А, тому я мало в'язала оці всі дні. Сьогодні субота, чоловік пішов на роботу, я вирішила, що треба зняти влог, тому що він має вийти обов'язково завтра, в неділю. А, я дов'язала шкарпетку, вона така буде коротенька. А, я її випрала і посушила на блокаторі, ось трошечки, мабуть, о, видно, бачите, <laughs> треба кінчик сховати. Більш детально про те, що, які були ідеї з цією шкарпеткою. Ця шкарпетка зв'язана в рамках проєкту в'язання із залишків.
І тут були, ну, можливо, хтось добре, гарно за мною слідкував і дивився мої попередні відео в влозі, тут було трішечки інший <laughs> манжет, але що сталося з ним і чому, я обов'язково розповім у відео звіті. Але для того, щоб <laughs> був відеозвіт, треба зв'язати ще шкарпетку. Тобто в мене до кінця місяця по плану обов'язково дов'язати шкарпетку. Ну, тобто, щоб їх було дві, хоча б для відеопроекту. І я хочу для, для відеопроекту, звичайно, мені хочеться, я, я так глянула у Віки, коли вона достала, Віка, я не пам'ятаю її названня каналу. Дівчатка, давайте так, всі канали, які я буду згадувати в цьому відеоролику, в цьому влозі, я обов'язково постараюся з... написати в інфобоксі. Я деякі рази обіцяла, але не робила цього. Тобто канал Олі обов'язково буде в інфобоксі, канал Оленки буде обов'язково в інфобоксі і канал Віки. Віка, не пам'ятаю, вона зараз в Польщі, не пам'ятаю повну назву каналу у Віки, але вона достала цю свою коробочку, коли вона віддячувала сусідку полячку, і там лежали шкарпетки, і я захотіла собі таку коробочку, чесно вам кажу, прямо, знаєте, загорілася. Тому я обов'язково буду в'язати собі шкарпетки постійно, щоб наповнити таку гарну собі коробочку, щоб вона в мене була до наступного року, така коробочка. Це в мене таке бажання дуже велике. Так, давайте розпочнемо, бо в мене, ось бачите, моя корзина, яка вже не поміщає нічого. І ось, бачите, вже чоловіка светр. Це також для проекту дівчатка такі дівчатка, я в'яжу у суміснику. Він, мабуть, здається, більше всього пров'язаний за цей тиждень. Ось оце така кількість я відв'язала пройми. Тобто це регланної лінії, правильно сказати, я відв'язала оце таку кількість регланної лінії. Зараз я в'яжу, повністю відв'язана сорок п'ять сантиметрів довжина тіла, і почала я в'язати регланну лінію. Більш детально про цей проєкт, звичайно, я розповім у звіті у Тамари. О, у мене, мабуть, наступний тиждень буде про все про спільники. Тобто звіти, звіти, звіти або запрошення до спільника. Тому що один Оленкин спільник, потім ще один Надюшин спільник, який я також пішла. Тобто зараз виходить, що спільник Оленки закінчився по палантину, і я, до речі, палантин на цьому тижні зовсім не в'язала, тому що його взяти в роботу було просто неможливо. А <clears throat> Думаю, мікрофон я включила чи ні, дівчата? А, так. Взяти в роботу було просто неможливо. Це така була, знаєте, дуже важко, важко, тому що проєкт потребує уваги. Якщо, наприклад, оцей проєкт ти в'яжеш собі лицеві петлі та виворотні, ти не дивишся. А шкарпетка, ця шкарпетка така, знаєте, ну, трішки вона мені голову поморочила, але я морочила більше голову вчора з нею. Тому цей такий проєкт, ну, більш також можна працювати було, а от з палантином я не змогла. Тобто палантин ми вже відійшов на другий план, я маю на увазі як спільний проєкт, але я його буду обов'язково в'язати, цей палантин, і його потрібно дов'язати. Тому я буду максимально приділяти йому увагу, цьому проєкту палантину. А потім у мене така виникла, потім я приймаю участь у спільнику «Дівчатка такі дівчатка», тому бачите, як воно працює, да? Я працюю, в'яжу на своїм. Потім є спільник мій, Knit Box ю ей. Дівчатка, дві вже дівчинки мені прислали свої фото роботи, які працюють. Одна Маша, вона в'яже гачком, і Дарина, Дарина, по-моєму, Дарина. Дівчатка, вибачте, якщо я комусь путаю, вона в'яже спицями, гарні рукавички вже були вив'язані. Тому дуже вдячна тим дівчаткам, які присилають, <laughs> хваляться своїми роботами. Це такий спільник був організований особисто для себе, можна сказати, навіть для того, щоб поповнити свою <laughs> коробочку аксесуарами різноманітними. І... Але дуже багато зараз коробочок різних, тому, чесно кажучи, якби я про ці спільники знала трішки раніше, можливо, я б свій не організовувала. А, але у мене була ціль для організації цього спільника, щоб людина навчилась в'язати. Тобто я не прагну, щоб людина, ну, якось там, знаєте, чогось там, якісь подарунки давати, ні. Я прагну, щоб людина навчилась в'язати. Так, я непогано попрацювала над оцим светром. Не знаю, свій він мій чи не мій. Ці, що з ажурними рукавами, з кідмохеру і, не знаю, можна його називати павутинкою чи ні, бо я його в'яжу з кідмохеру одної ниточки і одної ниточки віскози. Я його в'яжу. Оця віскоза, вона стала дуже сипатися з бобіночки. І тут було десь от в'язано, вранці я міряла тринадцять сантиметрів, ну, можливо, ще рядів п'ять-шість після тринадцяти сантиметрів я відв'язала. Тобто, ну, дуже гарно мені до вподоби, такий красота, да? Такий вже тепленький, м'якенький. На весну светрик буде. Не знаю, це буде мені чи буде на продаж. Я ще не придумала. Оце так собі працюю над цим. Хочу в'яжу, хочу витворяю. Так. Далі, що я ще робила? Я, дівчата, все роблю по порядку, тому що все, що лежить в корзині, тут вона така наповнена, що ти не можеш нічого взяти з цієї корзини. О, я працювала над іграшкою. Як я й казала, я хочу наповнювати свій магазинчик іграшок.
Я в'язала із такої, такої пряжі вперше, Alize Velluto. І, чесно кажучи, я дуже нею задоволена. Я обов'язково розповім в одному із отзивів про цю пряжу більш детально. Чесно, дуже до вподоби. Е, так, попередній раз у мене була готова голова. Зайця нема. Зайця вже покажу на наступному тижні, але я вив'язала вже всі деталі. Тобто тіло, голова, тіло. Далі, що тут ще? <coughs> Вибачте, але кашель у мене дуже страшний. Дві ноги, два вуха. Ось такі класні, взагалі суперові. Два вуха. Його треба просто зібрати. Зібрати, зробити хвіст. <laughs> І ще десь, зараз, зараз, почекайте, і дві руки. Тобто всі деталі вже є, потрібно сісти, зайнятися. Не знаю, можливо, я сьогодні зберу, а можливо, і завтра буду збирати. Але це вже я буду розповідати в наступних влогах. Ви подивитеся, я буду знімати влог. Кожного дня не обіцяю підключатись, але буду вже трошечки працювати над тим, щоб знімати частіше влоги. Влог буде не в якості епізоду, а, скоріш за все, такі кусочками, да, щоденними. Так, це для мого проєкту Knitbook точка ю а. Да, також вив'язана перчатка. Хто пам'ятає, на минулому тижні ось вона все. Більш детально я розповім у звіті, а також витягнула те, що потрібно для наступного тижня, для наступного місяця завдання. І, дівчата, скажіть, будь ласка, треба чи потрібний майстер-клас на перчатку? Бо я знімала деякі деталі українською мовою, вони є, вони готові. Перчатка, рукавичка, вони є готові. Всі більш деталі, от, бачите, мені дуже до вподоби така перчатка, тому що тут немає а, ніде дирочок. Це перчатка ще не попрана. І, можливо, хтось мені щось помітить. Якщо ви помітите, пишіть. А я розповім, який тут є секрет цій перчатці у, у відеозвіті. Тому підписуйтесь обов'язково, буде цікаво. Все, я, здається, добралась до кінця. Тут залишилось в корзині для іграшки, те, що я казала, бо я купила. Хто дивився звіт, то бачив, чи розпаковочку. Ну і ось вона, бачите, моя Палантин. Його треба також в'язати і працювати над ним. Я хотіла його закінчити хоча, хоча б в кінці цього місяця, але так як я не працювала над ним, то вся моя оця робота <laughs> залишається ось так. Ну що, дівчата, я розповіла вам все, все, що я нав'язала, все, що я хотіла. Дякую вам ще раз за підтримку. Дякую, що ви в мене є. Без вас не було б цього каналу, не було б <laughs> ніяких просувань, я маю на увазі в плані каналу. В'язати би я в'язала і в'язала б в такому же темпі, як я в'яжу зараз, тому що мені до вподоби, коли багато процесів. І ви знаєте, але до вподоби велику купу процесів я розвела тільки вдома, <laughs> як кажуть. Я, бачите, все складаю знову до своєї корзинки, але, мабуть, я хочу вам зняти, як це виглядає на столі в мене оцей мій улюблений хаос. Тому, якщо цікаво, то дивіться ці кадри, а я кажу всім пока.